Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, листопад – місяць молитви за померлих. Розпочинаємо молитися на протязі цього місяця за душі померлих рідних. Протягом місяця листопада я молитимуся тридцять окремих служб Божих за упокій душ померлих. Дехто скаже, що ми у Великому пості молимося сорокоуст. Сорокоуст – це не служба Божа, бо у Великому пості літургії не служаться, тільки три суботи є присвячені за померлих. Тому що якби хтось хотів дати на молитву на тридцять служб Божих за померлих, може написати, перейшовши за посиланням, яке я у шапці опису цієї сторінки залишу. Молитва за померлих – це можливість зустрітися з близькими рідними чи знайомими, яких ми любимо і яких вже немає у цьому світі. Так, ми не знаємо обійняти їх руками, але можемо обійняти їх молитвами. Різні дев'ятниці за душі в чистилищі за померших моляться вірні, священник молиться літургію. І ще, це не так звана Григоріанка, бо Григоріанка служиться за одну особу. А тут просто цілий місяць, тридцять днів буде кожного дня служитися літургія за всіх померших з родини, тих, хто забажає, щоби за них молилися. Слава Ісусу Христу!
Молимось за мертвих і живих, за душі тих, кого вже немає, чи голос в нашім серці не затих, хто нашої молитви так чекає. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось, за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Запаленої свічечки вогонь зігріє душі до зимової сили, і квіти з теплим дотиком долонь осіннім шумом ляжуть на могили. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них. Нехай почують ясні небеса, ми віримо в велике воскресіння, ми молимо воскреслого Христа, щоб душі взяв до світла, до спасіння. Помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них, помолимось за мертвих і живих, помолимось, помолимось за них.
Помолімося за здоров'я отця.